Враховуючи такі випадки, які вже відбуваються, ми бачимо, що по Україні їх відбувається в ряди, в рази більше таких випадків. Я би звертався до всіх людей, які мають якісь статки, мають можливість і зробити якісь попереджувальні заходи щодо забезпечення безпеки свого майна і свого здоров'я в першу чергу. Максимально робити сигналізацію в будинках, і зараз дуже популярно і дуже ефективно це тривожна кнопка. Де С О надає послуги по влаштуванню тривожних кнопок. Кожен з членів сім'ї може мати в кишені тривожну кнопку, достатньо буде просто її нажати, і буде сигнал направлений на Державну службу охорони про те, що потрібна допомога даній людині, і ця тривожна кнопка відслідковується під джі пі ар ес, тобто місце знаходження цієї людини може бути встановлено миттєво. Ми, е, Національна поліція, Головне управління Національної поліції, плідно зараз працюємо з Державною службою охорони. Спільно маємо наряди, які забезпечують охорону громадського порядку і забезпечують якраз охорону тих об'єктів, які взяті Де С О під охорону. Ви знаєте, що було у нас ряд крадіжок по Смиківцях, по Великих Гаях, де були також будинки під охороною. В принципі, розкривали ми ці злочини. Але е, берегтися треба. І е, берегтися треба ефективно. Тому що відеоспостереження не допомагає на сьогоднішній день.
А в який спосіб виявити?
Допомагає знайти злочинців, але коли сервер знаходиться по місцю проживання і злочинці катують потерпілого, він каже, де цей сервер, він просто забирається і толку з відеоспостереження ніякого немає. Звичайно, це